В середу зранку ви прийшли. Прийдіть ввечері, вам ввечері дадуть інформацію. Дайте, хай людина зайде, будь ласка, працює.
Я наскільки знаю, сьогодні на Раді Майдану планувався виступ голови облдержадміністрації, в тому числі по цих питаннях. В тому числі по цих питаннях. Хай дадуть відповідь не тільки вам, а всій громадськості. Правильно?
Ну, правильно, то йдемо на Раду Майдану, не питаємо.
Да, ми сьогодні всі готувалися до цього.
А що ви тут? Що, тільки, чекай, ти не чіпай живий. Шановний.
Вітя, веди себе нормально. Вітя, відійди, так
Вітя, ти такі речі не роби.
Я не йду в кабінет.
Руки пусти! Вы вообще мозг потеряли. Давай выйдем на улицу тогда разговаривать.
Пацан почав, то ж покажемо.
Что пацан? Это что, блядь, пиар у вас или что? Опуститесь, вы что, блядь, хотите на мурке разговаривать или вы пришли в губернию, вы в кабинет пришли.
Мы пришли
В кабинет, вы пиариться.
Кто пиар?
Опуститесь вообще, потому что здесь такое нельзя делать. Такое здесь нельзя делать.
Вітя, ти думай мозгами, руки не смикай. Я ще раз кажу.
Демократию придумал новую для себя.
Так, все, тихо, не кричи, хлопці, не кричи. Не кричи. Так, слушай, слушай, успокойся. Успокойся. Пацани, без рук. Ми ж говоримо чи ні?
Чи, блядь, конструктив?
Ми говоримо, чи ми тут натолкаємося?
Замість того, щоб зараз стати нам разом, да, зібрати команду і поїхати до тої самої Трунової.
А чого ви там не робили? Ми прийшли за діями, треба дії.
Поїхали, айда.
Давайте так, давайте пропозицію.
Перевірили наявність
Вона на лікарняному.
Володя, це робота. Ви приходите в понеділок зранку.